Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я Наталія Леонова. Вітаю. Продовження забезпечення України боєприпасами та зброєю, які потрібні для захисту її території. Про це президент США Джо Байден зранку третього жовтня говорив телефоном із союзниками та партнерами, щоб скоординувати підтримку України. У розмові з президентом Байденом взяли участь лідери Канади, Німеччини, Італії, Польщі, Великої Британії, Румунії, Франції, НАТО та Європейської Ради. Про це повідомив координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі.
The president reaffirmed the strong commitment of the United States to supporting Ukraine as it defends itself for as long as it takes, uh, as did every other leader on the call.
Президент підтвердив рішучу відданість Сполучених Штатів справі підтримки України, яка себе захищає. Ця підтримка триватиме стільки, скільки буде потрібно.
The leaders discussed efforts to continue providing Ukraine with the ammunition and the weapon systems that it needs to defend its territory, and to continue strengthening Ukrainian air defenses as they prepare for more attacks on critical infrastructure now, certainly, but also certainly in the winter months ahead.
Це підтвердили і всі лідери, які брали участь у дзвінку. Лідери обговорили продовження забезпечення України боєприпасами та системами озброєння, які їй потрібні для захисту своєї території, а також продовження зміцнення української протиповітряної оборони, оскільки вони готуються до нових атак на життєво важливу інфраструктуру.
In that vein, they also talked about joint efforts to repair and harden Ukraine's energy infrastructure throughout the winter.
Цей дзвінок відбувся, звичайно, після прийняття Конгресом бюджетної резолюції минулих вихідних, яка не включила фінансову підтримку України, в той час як президент Байден чітко дав зрозуміти, що за жодних обставин не можна допустити, щоб підтримка України була перервана.
Finally, the leaders spent some time discussing ways that they can align and broaden donor efforts to support Ukraine's economic recovery, as well as to work together with the global community to address the energy, economic, and food security challenges that are being caused by Russia's war well outside of the European continent.
Час не на нашому боці. У нас достатньо фінансових повноважень, щоб задовольнити потреби України на полі бою на деякий час, але нам потрібно, щоб Конгрес діяв, щоб гарантувати безперервну підтримку.
Uh, joining President Biden on the call was Prime Minister Trudeau of Canada, President von der Leyen of the European Commission, President Michel of the European Council, Chancellor Scholz of Germany,
Джон Кірбі також зазначив, що більшість законодавців від обох партій, як в Сенаті, так і в Палаті представників, в тому числі і спікер Маккарті, підтримують надання додаткової допомоги Україні. Більше про американську підтримку Києва ми поговоримо з нашим кореспондентом в Пентагоні Остапом Яришем. Вітаю, Остапе. Закон про тимчасове фінансування уряду США нової допомоги для України не включає.
Вітаю, Наталя.
Станом на сьогодні, скільки грошей для Києва залишається у Пентагона і наскільки їх може вистачити, власне?
Наталя, ми говоримо зараз про суму п'ять кома чотири мільярди доларів Сполучених Штатів, але йдеться не про фізичні гроші. Тут потрібно розуміти, справа в тому, що коли ми говоримо про виділення зброї для України із власних складів Сполучених Штатів, то Конгрес дає Білому дому дозвіл витратити певну суму. Пізніше, власне, ці запаси поповнюються. Так от зараз ми знаємо, що залишилося, власне, із цього дозволу у Білого дому використати ще максимальну суму п'ять кома чотири мільярдів доларів Сполучених Штатів. Щодо того, наскільки це може вистачити, це хороше питання, і питали про це сьогодні, зокрема, на брифінгу в Пентагоні в ре-, заступниці речника відомства Сабріни Сінг. Вона сказала, що складно спрогнозувати, це буде залежати від того, якими будуть пакети, що в них буде входити. Ми знаємо, що пакети є різними за сумою, були пакети на двісті мільйонів, були пакети на мільярд доларів, тому це буде видно. Знову ж таки, так само буде залежати від темпів і частоти, як ці пакети, наскільки часто ці пакети будуть оголошувати. Більш конкретну відповідь, втім, сьогодні надав а, Представник Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі, він сказав, що Сполучені Штати продовжуватимуть а, приблизно що два тижні, як це було і раніше, оголошувати а, додаткові пакети допомоги для України, а, допоки будуть такі, такі, а, такі фонди. Можемо зараз послухати його відповіді з цього питання.
Now, it depends, Michael, I, the reason I, I'm being squishy on this is because it depends on what's going on on the battlefield and how big the packages are, what capabilities Ukraine needs.
Зважаючи на те, що у нас лишилося і з якою швидкістю ми надаємо допомогу, йдеться, певно, про кілька місяців, приблизно. Але причина, чому я обережний щодо цього, все залежить від того, що відбувається на передовій, наскільки великі пакети допомоги і яких спроможностей потребує Україна.
And the, as the war has evolved, so have the packages. And so I need a little bit of breathing room on what a bit means. But, but you know, in coming weeks and a couple of months or so is roughly about right.
З тим, як розвивалася війна, змінювалися пакети допомоги.
The, the other thing that's important, and I don't mean to talk too much here, but it's not just the authority that
Інша важлива річ – програма президентських повноважень – це не набір чеків, це на яку суму є повноваження піти до наших запасів і взяти необхідне обладнання з полиць.
presidential drawdown authority is not a check. It's not a checking account. It, it's, it's how much authority they have to, to go to the inventory, to the shelves, and pull stuff off.
І пакети допомоги виділяють на різну суму, бо обладнання коштує Пентагону різні суми. Також треба брати до уваги повноваження Пентагону поповнювати ці запаси.
And then depending, each package costs different because of the capabilities and the tools you're pulling off the shelf cost the Pentagon a different amount.
І зараз сума, на яку вони можуть поповнити надане обладнання, суттєво менше, ніж сума, на яку вони можуть виділити допомогу.
Um, but what also has to be factored into your question about what is a bit is the replenishment authority.
Вчора на запит «Голосу Америки» Пентагон повідомив, що для поповнення власних запасів, про які говорив Кірбі, із яких надсилають власну зброю Україні, на сьогодні залишилось всього мільярд шістсот мільйонів доларів. Що це означає для Києва?
Дійсно, Наталю, щойно ми чули Джона Кірбі, і сума ця насправді значно менша, ніж та, з якої можна виділяти зброю для України. По-перше, це означає, чи готовий буде Пентагон вийти за межі цієї, за, за межі так, цієї суми один кома шість мільярдів доларів і надати більше зброї, допоки а, питання щодо додаткового фінансування для України та партнерів а, ще розглядається у Конгресі. Сабріна Сінг, заступниця речника Пентагону, прямо не відповіла, але сказала, що дійсно є занепокоєння в Пентагоні з цього приводу. Саме тому вони закликають зараз конгресменів якомога швидше розглянути це питання про додаткові бюджетні витрати. Йдеться, нагадаю, про двадцять чотири мільярди доларів, які дозволять Вашингтону підтримувати Київ і надалі. І в тому числі також і поповнювати власні запаси, Наталя, щоб не було цих прогалин і щоб обороноздатність Сполучених Штатів також не страждала.
Остапе, а як в Пентагоні, власне, реагують на дискусії конгресменів навколо питання надання Україні нової допомоги? Чи є у Міноборони якісь механізми, які б забезпечили надання Києву підтримки?
Про це також сьогодні питали на брифінгу тут у Пентагоні, знаєш, і тут, принаймні, у Міноборони США впевнені, що все-таки буде двопартійна підтримка. Там наголосили, що невелика група, це меншість у Конгресі, виступає проти продовження підтримки для України, і більшість, власне, демократів, і більшість також республіканців у Сенаті і в Палаті представників, якщо взяти докупи, вони цю, вони підтримують надання допомоги і надалі. У Пентагоні впевнені, що попри зараз певні затримки, попри суперечності, вдасться знайти спільну мову і вдасться це питання вирішити. Там нагадали, що це, зрештою, в інтересах Сполучених Штатів, національному інтересі продовжувати цю підтримку. Тому йдеться не лише про допомогу Україні, але йдеться також і про інтерес Сполучених Штатів, Наталя.
Дякую, Остапе, за твою розповідь. З нами на прямому зв'язку був наш кореспондент в Пентагоні Остап Яриш. Представники Європейського Союзу виступили із запевненнями, що будуть і надалі допомагати Україні протистояти російській агресії на тлі ознак ймовірної затяжної війни і політичних суперечок в деяких країнах. Міністри закордонних справ Є С, щоб засвідчити свою непохитність, вдалися до незвичайної поїздки на нараду другого жовтня у Києві. За візитом стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він з нами на прямому зв'язку з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, з якими меседжами приїхали в Україну європейські лідери і про що говорить ось таке рішення провести нараду саме в Києві, з яким досі немає авіасполучення та нерідко тривають повітряні тривоги?
Ну, власне, це було одноденне, але дуже е, символічне засідання. Звичайно, що е, міністри закордонних справ Євросоюзу е, могли зібратися е, чи то в Брюсселі, чи, як належить, у країні, яка зараз е, головує у Європейському Союзі, а це Іспанія. Проте вирішили зробити це у Києві з огляду на потребу, потребу символічності е, в цей час, коли багато хто застерігає, що, очевидно, російська війна проти України, напевне, буде затяжною. І, зокрема, у Європі також пильно і, напевне, зі стурбованістю спостерігають за політичними суперечками у Сполучених Штатах стосовно, зокрема, допомоги Україні. І про це натякнув у своїх заявах у Києві чільний представник Європейського Союзу Жозеп Борель.
I'm sure too. As you said, it's about uh, stability and predictability of the world.
Я теж впевнений, що йдеться про стабільність і передбачуваність світу, бо ця війна має глибокі наслідки для всього світу. Але для нас, європейців, це екзистенційна загроза. Можливо, це не так сприймається для всіх у світі, але для нас, європейців, дозвольте мені повторити, це екзистенційна загроза. І саме тому ми повинні надалі підтримувати вас і обговорювати з нашими американськими союзниками та друзями, щоб вони також продовжували підтримувати вас. Я впевнений, що те рішення буде переглянуто і всі разом ми будемо на вашому боці.
Богдане, а як ще реагують, які європейські лідери ще реагують на ось такі, ну, скажімо, дискусії серед американських законодавців щодо надання допомоги Україні?
Я б сказав, що більше реагують, обговорюють, навіть гостро обговорюють, радше не посадовці, а коментатори, оглядачі. Є дуже багато у пресі коментарів за тим, що відбувається у Сполучених Штатах, спостерігають дуже-дуже пильно. Але коли йдеться про офіційний рівень, зокрема, наприклад, коли йдеться про представників урядів, то вони кажуть, що довіряють Сполученим Штатам і що вони вірять у запевнення з Вашингтона про те, що допомога Україні буде, вона буде так само з, зі Сполучених Штатів, як і з Європи. А тим часом європейці також наполягають, що Путін не дочекається припинення підтримки з боку Заходу. І про це, зокрема, заявила представниця Франції.
Нині наші країни розглядають, як ми можемо підтримати Україну на дипломатичному та політичному фронті, про що домовлялися на зустрічах паралельних до Вільнюського саміту. Це щоб надати нашим виробникам довготермінове бачення допомоги з безпекою країни, а також щоб подати сигнал Росії, аби вони не розраховували, що ми втомимося. Ми тут надовго.
Богдане, інше важливе для України питання. Сьогодні Варшава та Київ домовились прискорити транзит експорту українського зерна через Польщу до третіх країн. Що означає ця угода? Чи можна говорити, що так звана зернова суперечка між Польщею та Україною вичерпана?
Суперечка не вичерпана, тому що йдеться лише про окреме питання транзит. А коли йдеться про е, транзит, то, зокрема, е, польські політики, польські посадовці завжди наполягали, що вони ніколи не виступали проти транзиту українського збіжжя. Проблема, е, власне, з імпортом е, зерна з України, е, з імпортом, е, проти якого запровадили односторонні е, ембарго, фактично, е, Польща, Словаччина, а також Угорщина. І ця проблема залишається, хоча коли йдеться про транзит, цю домовленість, а йдеться саме про зменшення перевірок на польсько-українському кордоні, для того, щоб українське збіжжя могло легше і швидше прямувати до портів у Литві на Балтійському морі, це подається як сприяння експорту е, і транзиту, власне, українського збіжжя. Питання імпорту е, залишається проблематичним.
Ось, власне, вісімнадцятого вересня Україна подала до Світової організації торгівлі скарги проти Польщі, Словаччини та Угорщини після односторонньої заборони ними імпорту українського збіжжя. Що зараз відбувається з цими скаргами, Богдане?
Наскільки можна судити з офіційних заяв, скарги й далі там. Україна заявила, що може їх забрати з Світової організації торгівлі, якщо, зокрема, уряди Польщі, Словаччини і Угорщини відмовляться від односторонніх дій. Проти цих односторонніх дій також виступає Європейський Союз, керівництво Є С у Брюсселі. Отже, тиск на, на ці країни досить, досить великий, але вони, зокрема, у Польщі перебувають також під, під тиском політичної кампанії виборів. Тобто проблема залишається. Україна хоче, щоб жодних обмежень для її товарів і, зокрема, збіжжя до Європи не було. Більше того, український президент Володимир Зеленський такі заборони і обмеження навіть прирівняв до російських бомб.
Дякую, Богдане, за твою детальну розповідь. З нами на прямому зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин. Оборонна промисловість України починає працювати. Так описує стан стратегічних галузей промисловості міністр Олександр Камишін. Колишній голова правління Укрзалізниці та нині член ставки Верховного Головнокомандувача має завдання розбудувати національне виробництво зброї, снарядів, військово-ремонтних заводів і ракет. Про це, а також спільне українсько-американське виробництво зброї, західні оборонні виробництва в Україні та потужності оборонної промисловості України він розповів в інтерв'ю моїй колезі Марії Ульяновській.
Uh, Mister Kamyshin, thank you so much for meeting us.
Пане Камишін, дякую, що знайшли час зустрітися із «Голосом Америки».
We're meeting right now during the visit of Ukrainian delegation to Washington.
Ми бачимося під час візиту української делегації до Вашингтона.
You were with President Zelensky in Pentagon yesterday.
Ви були із президентом Зеленським у Пентагоні.
Please, uh, can you specify what our U S and Ukraine agreed on production?
Розкажіть, про яку співпрацю в оборонній сфері домовилися США та Україна та чи йдеться про взаємне виробництво зброї?
Mutual weapons production. What have you discussed yesterday in Pentagon?
Indeed, I'm here with my president. Uh, that's my first visit to U S uh, since the beginning of the Great War.
Дійсно, я тут зі своїм президентом. Це мій перший візит до США з початку Великої війни, і я тут, щоб показати можливості, які Україна може надати оборонним компаніям США.
And uh, I'm here to show the opportunities which Ukraine gives to U S defense companies.
Ми побачили позитивні відгуки.
And uh, we find uh, positive response.
Я зустрічався із міністром оборони, з президентом Байденом, із представниками Держдепартаменту та із десятком компаній з оборонної промисловості.
I'm meeting uh, Department of Defense, I'm meeting the President of U S, I'm meeting State Department and uh, defense industry companies, and dozen of them.
І я побачив, що вони розглядають Україну як пункт призначення для запуску свого виробництва.
And what I see, they, they look at Ukraine as destination for starting producing in Ukraine.
Йдеться і про ліцензійні виробництва, і про збірку, і про перші кроки.
Uh, it, it's, it's about uh, license production, it's about assembly, it's about uh, first steps, but I'm sure that from give us model to let's do it together model.
Але я впевнений, що чим більше кроків вони зроблять, тим більше вони побачать тих можливостей, які дає їм моя країна. Я щасливий, що ми можемо перейти від моделі «дайте нам» до моделі «давайте зробимо це разом».
And uh, I'm sure that uh, the integration of defense industries of Ukraine and U S would be mutually beneficial for Ukraine and for U S companies.
І я впевнений, що інтеграція оборонних галузей України та США була б взаємовигідною як для України, так і для американських компаній. І саме так ми можемо побудувати арсенал вільного світу разом.
And uh, that's how we build the arsenal of the free world together.
So Far Ukraine is asking indeed more than providing, and uh, the need Ukraine is so much greater than all partners together can.
Поки що Україна справді просить більше, ніж надає, і потреби України набагато більші, ніж можуть забезпечити усі партнери разом. Який зараз стан національного виробництва боєприпасів, ракет і зброї в Україні?
What is the state of the national production of munitions, rockets, of weapons in Ukraine is now?
Ми зараз живемо у великій війні, і жодна країна окремо, та, напевно, всі країни вільного світу разом не зможуть досягнути таких виробничих потужностей, щоб задовільнити поточні потреби України.
Probably not all countries in the free world together will be able to uh, reach the production capacities, to meet the production capacities and current needs of Ukraine. We are in the largest war, and uh, definitely we are still dependent on our partners, but we start running, we start producing locally, and I'm sure that uh, integrate into the defense industries of other countries and uh, building defense capabilities together is an important target for me and for my team.
І, звичайно, ми все ще залежимо від наших партнерів, але ми починаємо працювати, виробляти самі. І я впевнений, що це важливо. Тому що чим більше ми виробляємо самі, тим більше ми інтегруємося в оборонну промисловість інших країн і створюємо обороноздатність разом. Це є важливою метою для мене та моєї команди.
Can we go to what Ukraine has to offer, what Ukraine
Чи можемо ми зупинитися конкретно на тому, що Україна може запропонувати?
You can different types of weapons and ammunition, and in each segment we are searching for partnership with U S companies, and I'm sure that uh, we'll
Україна виробляє різні види зброї та боєприпасів, і в кожному сегменті ми шукаємо партнерство з американськими компаніями. І я впевнений, що нам це вдасться.
You've previously said in different interviews that prerogatives and the most important prospect of production of weapons in Ukraine right now for you is the production of rockets.
Раніше ви казали, що однією із ваших прерогатив і найважливішою перспективою виробництва зброї в Україні для вас є виробництво ракет. Україна давно чекає на ракети великої дальності для контрнаступу, США їх поки не надають.
Ukraine is waiting for the long-range rockets for the counterattack offensive for a long time.
Чи може Україна їх виробити сама? Скільки часу це займе?
It still didn't happen. Can Ukraine do it itself? How much time will it take?
Ракетна програма для мене є ключовим пріоритетом.
Missile program is the key priority for me.
Це завдання переді мною поставив президент України.
It's set by the president of
Can we give any time frame to how long might, it might take?
Чи можемо ми вказати часові рамки? Скільки це може зайняти? Які є труднощі?
What are the difficulties?
Ракетна програма для мене є ключовим пріоритетом.
Missile program is the key priority for me.
Це завдання переді мною поставив президент України.
It's set by the president of Ukraine.
Okay.
Гаразд.
Mm. In every package of aid to Ukraine, all the partners provide one fifty-five millimeter.
У кожному пакеті допомоги Україні партнери надають снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Ви казали, що до кінця року Україна зможе сама забезпечити якусь кількість снарядів.
You said that by the end of the year, Ukraine will be able to provide some amount of the shells by itself.
Про яку кількість ми говоримо, враховуючи, що українські військові використовують від шести до восьми тисяч снарядів щодня?
How much we're talking about, considering that Ukrainian soldiers use six to eight thousand shells daily?
We still produce Soviet type of calibers.
Ми все ще випускаємо калібри радянського типу. Ми тільки починаємо виробляти калібри НАТО, і я впевнений, що завдяки співпраці з американськими компаніями ми зможемо налагодити це виробництво, і це принесе користь не лише моїй країні, а й глобальній обороноздатності.
We just start producing NATO types of calibers. And uh, I'm sure that with the collaboration with U S, and that would be benefiting not only my country, but global defense capabilities.
Якщо ми говоримо про сучасні воєнні дрони та роботизовані системи, чи займаєтесь ви їхнім виробництвом?
We're talking about the modern war, drones, the robotic systems. Are you including that?
Defense tech is a significant part of defense industry in Ukraine, and that's the segment that is growing fast enough.
Оборонні технології є великою частиною оборонної промисловості України, і це той сегмент, який досить швидко розвивається.
Uh, so far, we got over two hundred companies producing different types of drones, flying, land drones, naval drones, and that's something that would be a game changer in this war.
На даний момент у нас понад двісті компаній, які виробляють різні типи дронів – літаючі, наземні, морські. І це те, що може бути ключовим у цій війні.
And I'm sure that lessons learned from defense tech in Ukraine would be useful in U S and in global defense Capabilities.
Я впевнений, що уроки, отримані від цих технологій в Україні, будуть корисні для США та глобальної оборонної спроможності.
Are those drones produced by private companies or are they produced under your supervision?
Ці дрони виробляють приватні компанії чи вони виробляються під вашим керівництвом?
Both, and uh, definitely mainly it's private companies, but we got uh, some produced by state-owned companies as well.
І так, і так. Переважно це приватні компанії, але частину виробляють і державні.
The foreign plans uh, for Ukraine.
Добре, давайте поговоримо про західні оборонні виробництва в Україні.
I know that there is a German production, Turkish production, and British production agreed on to start their plans in Ukraine.
Є домовленості із німецькою, турецькою та британською компаніями про відкриття їхніх заводів в Україні.
What is the situation with those two now?
Яка зараз ситуація із кожним?
We start uh, working on production of light guns with uh, British company.
Ми починаємо працювати над виробництвом гаубиць із британською компанією. Це буде ліцензійне виробництво, і воно почнеться наступного року.
Uh, that will be licensed production, and it will start next year.
Ми почали працювати над спільним підприємством із німецькою компанією, а турецька компанія вже почала будувати завод.
We start working on uh, J V with uh, German company, and uh, Turkish company started building the factory.
Наскільки ці компанії готові відправляти своїх працівників до країни, яку постійно обстрілюють, оборонні підприємства постійно обстрілюють?
How willing are those companies to send their workers to the country that is being constantly shelled, and the military objects are being constantly shelled?
Наскільки це великий ризик для них відправляти туди своїх громадян?
How big of a risk it is to send foreign nationals to work there?
The whole country is under shelling for five hundred seventy-six days already, and uh, somehow we manage uh, running the industry, manage running the country, and manage uh, to live under shell.
Уся країна під обстрілами вже п'ятсот сімдесят шість днів, і разом з тим нам якось вдається керувати промисловістю, країною і навіть жити під обстрілами. Іноземні компанії починають виробництво в Україні, тому що бачать у цьому можливість. Тож я впевнений, що таких співпраць буде більше, і ми разом створюватимемо арсенал вільного світу.
That there will be more to come, and uh, we will build the arsenal of the free world together.
Якою ви бачите оборонну промисловість, коли Україна виграє цю війну?
What is your, what is your vision of how when Ukraine wins this war?
My vision is to make uh, defense industry uh, a sector that will approach the victory day.
Моє бачення – зробити оборонну промисловість галуззю, яка наблизить день перемоги. Після цього вона має забезпечити майбутню безпеку моєї країни, а тим часом стати локомотивом економічного відновлення.
After that, uh, secure the security of my country, and meanwhile, uh, become the locomotive of, of economic recovery.
Ви дивились інтерв'ю з міністром питань стратегічних галузей промисловості України Олександром Камишиним. Наша наступна історія про американського лікаря Джефрі Пасіка, очільника відділу ортопедичної хірургії однієї з лікарень Нью-Йорка. З його допомогою четверо поранених українських військових змогли повернутись до нормального життя. Чому американські лікарі не лишаються байдужими та допомагають ставити на ноги бійців, дивіться у сюжеті Ірини Соломко та Павла Терехова.
You can see where the bone is broken there.
Ви бачите, де перелом. Це добре, що він не болить, але кістка не зростається. Я не думаю, що вона зростеться без додаткової операції. Ми можемо вставити металевий прут, щоб стабілізувати кістку. Розріз ми можемо зробити тут, де здорова частина ноги, і ми не будемо нічого різати там внизу, де було поранення.
And we should not have to Make any incision.
Доктор Джефрі Пасік – провідний хірург-ортопед муніципальної лікарні Південного Брукліна у Нью-Йорку. Вже кілька років поспіль він оперує та ставить на ноги поранених українських військових. Андрій – його пацієнт, якого готують до операції. Військовий просить «Голос Америки» не показувати його обличчя та не називати прізвище. Своє складне поранення він отримав майже рік тому під Херсоном. Зачищаючи територію, підірвався на міні пастці.
Там був дуже цікавий боєприпас, який мене підірвав, який повідривав мені руки, ногу, другу ногу покалічило, вибило око, інше око також покалічило і, в принципі, так стало.
Вас побратими витягнули? Так, тобто...
Ну, мені дуже сильно повезло, ми ну, просто хлопці навчені, якби всі вже воюють, воюють досить довгий період часу. І мені менше, ніж за минуту часу накладено було п'ять турнікетів. Мене погрузили бистренько в машину.
Побратими встигли довести Андрія до госпіталя. Перший після поранення місяць він провів у реанімації. Лікарі боролися за його життя та за те, щоб зберегти праву вцілілу ногу. Про історію Андрія дізналися американські волонтери та забрали його на лікування до США. У Філадельфії лікарі працювали над тим, щоб хоча б частково повернути йому зір, після чого доктор Пасік зайнявся його ногою.
I mean, these guys have been severely injured.
Хлопці, які потрапляють до нас, мають важкі поранення.
Um, we deal with their extremities, uh, broken thigh bones and tibias.
Ми працюємо з їхніми кінцівками, зламаними у багатьох місцях. Андрій потрапив до нас із зовнішнім фіксатором ноги.
But the guys we've taken care of so far have also had amputations of other extremities as well as significant facial injuries.
Це пристрій, який тримає кості разом. Часто хлопці потребують вже фінального етапу лікування – прибрати зовнішній та поставити внутрішній фіксатор.
They usually come in devices which are called extra.
Бувають і більш складні випадки, як от в іншого пацієнта Пасіка Михайла Наливайка. Йому двадцять вісім, він доброволець та оператор дрону. Рік тому, виконуючи завдання, втратив ногу.
Засікли, де я знаходжусь, от, і усю посадку просто почали накривати. От, а в мене із укриття було тільки на один штик ямка, і в насип земляний просто попав снаряд. От, права нога зразу очутилася біля голови. Ліва висіла на соплях просто, кістки повністю переломані, м'язи порвані.
Вцілілу ногу впродовж п'яти місяців намагалися врятувати в Україні. Михайло пережив більше двадцяти операцій.
М'язи складали, складали кістку. Воно просто отак от було, як бананова шкірка розкрита. Все. От, його все докупи складали, укорочували кістку, її перескладали, вона вилазила, вона ламалась у апараті. Я вже казав у госпіталі після п'яти місяців операції, що якщо не, не можемо врятувати, давайте відріжемо. От, ну, п'ять місяців, от, і ніякого результату зовсім.
Оскільки в Україні допомогти Михайлу не змогли, волонтери запропонували лікування у США. Так він потрапив до доктора Пасіка, який під час операції і знайшов причину того, чому кістка не зросталася.
Severe infection that required uh, protracted antibiotic treatment.
Дуже складна інфекція, яка вимагала тривалого лікування антибіотиками, і ми тримали його тут у лікарні шість тижнів.
Here in the hospital for six weeks, and again, that was with the support of the hospital.
Півтора місяці тут в ізоляції в палаті. От, нікуди не можна виходити з палати. От, витравили інфекцію, почала зростатися кістка на рентгені, вже було видно, що вона зростається. От, потім, як вона вже стабілізувалась, після операції я зміг на неї опиратися, тоді полетів в Орландо отримувати протез.
Результатом лікування Михайла Пасік задоволений. Рентген показав, що кістка нарешті зрослася і захисник може повернутися в Україну. Сам Михайло вже не може дочекатися, коли приєднається до своїх побратимів на передовій.
It's nice when we see these guys come in in a wheelchair or on crutches with these big, bulky, kind of aesthetically unpleasing things on their legs, and they walk out.
Приємно, коли ти бачиш, як заходять ці хлопці в інвалідному візку чи на милицях з такими великими естетично неприємними речами на ногах, а виходять, опираючись на свою здорову ногу, і це дуже приємно.
Um,
Це стало можливим у тому числі і завдяки волонтерам. Олександра Капрал – волонтерка благодійного фонду Revive Soldiers Ukraine, який лікує та протезує поранених українських військових.
В сімнадцятому році. І я вперше побачила хлопців ампутованих, яким потрібно були, які приїхали сюди до Нью-Йорку. Я чисто випадково побачила їх в місті і вирішила, що це мій обов'язок так само допомагати цим хлопцям.
Олександра сама знайшла доктора Пасіка та попросила його про консультацію для одного з поранених, якому перед тим, як ставити його на протези, була потрібна операція.
Показала йому знимочки, і він згодився їх зробити цю операцію. Вона була досить складна.
Олександра не лише домовляється з доктором Пасіком, а й займається усіма документами та комунікує з адміністрацією закладу, щоб хлопців брали на лікування.
Я працюю в Emergency Department, я сказала, говорила про це, і я їх веду через Emergency Department, де я роблю всі абсолютно необхідні обстеження, які потрібні для того, щоб підготувати наших поранених хлопців до операції. Ось, а після цього я розмовляю із людьми, які займаються страхівками. Ці страхівки є від міста. І після цього вони допомагають мені оформити цю страхівку, і вже після цього ми йдемо далі, по, робимо ем, візити до доктора, і він вирішує, буде операція чи не буде операція, яка буде ця операція, в якому об'ємі.
Теренс Бреді – начмед лікарні. Він допомагає Капрал вирішувати адміністративні та фінансові питання. Каже, українська система охорони здоров'я не справляється з кількістю поранених та складністю травм, тому важливо їй допомогти.
Наша місія полягає в тому, щоб допомогти тим, хто не може допомогти собі сам, незалежно від платоспроможності.
Is to help those who can't help themselves, regardless of ability to pay. So this is what Health and Hospitals Corporation is all about.
Це суть системи охорони здоров'я. Тому ми обговорюємо з лікарем Пасіком наші можливості щодо надання послуг, які потрібні пораненим українцям.
Within our ability to provide the services that they need, well, we're here to help and do it.
Ми тут, щоб допомогти настільки, наскільки потрібно.
However many it takes um, to come, we're ready to do it.
Ми готові це робити.
Пасік додає, єдине обмеження щодо надання допомоги – це спеціалізація лікарні. Якщо, наприклад, потрібна операція за участі пластичного хірурга, його заклад такого пораненого прооперувати не зможе. Хірург говорить, його головна мета – це допомогти українським хлопцям знову почати ходити, адже вони, як ніхто, заслуговують на це. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. Там у прямому ефірі ми, ви зможете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Яришу. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.